Дуже вдалий рецепт заварних сирних тістечок, або є інша цікава назва – гужери. Сьогодні ми в них приготуємо та подамо два види закусок з сирно-часниковою начинкою та пастою з оселедця. Рецепт дуже вдалий і простий. Заварюю тісто, змішавши воду з маслом, сіллю та борошном, і вже в злегка охололе вливаю по одному яйці, поступово збиваючи міксером. В готову масу вмішую натертий сир. В цьому відео я ділюся з вами ідеєю подачі закусок, а якщо ж вас цікавить більш детальне приготування тіста, ось посилання на приготування гужерів. І ще, сьогодні я зменшила порцію тіста, тож вийшло менше готової випічки. Скільки чого я написала в рецепті. Редиску, огірок та зелень я беру для декору закусок. Гужери настільки ідеальні, порожні всередині і з хрусткою скоринкою зовні. Дивишся на це заварне диво і фантазію вже годі зупинити, вона летить. Тісто ледь солоне, тож сюди підійде і білковий крем, і заварний масляний, але сьогодні ми їх подаємо в якості закусок. Першою буде закуска з часниковим сиром, яким ми щедро наповнили гужери. Край закриваємо подрібненим кропом, а взагалі варіантів начинки є величезна кількість. Другий варіант закуски нагадує формою квіти, які стануть окрасою вашого святкового столу. Для цього маємо тістечко розрізати повністю, наповнити кожну половинку начинкою, в мене оселедцева паста, і задекорувати пелюстками редиски. Це робити дуже приємно і релаксово. Під гарну музику, відпочиваючи, отримуємо насолоду та стараємось хоча би трішки покращити собі настрій.
Для різноманіття я зробила ще і з пелюстками огірка. Сюди також підійдуть помідори. З оселедцевою пастою вони гарно поєднуються. Кухня як релакс бажає всім смачного. Чекатиму на зустріч з вами в нашому наступному відео. Окрема подяка вам за ваші вподобайки. Вони і надихають, і спонукають, і підказують, як діяти далі.